Вітаю, друзі! Щось з початку Міндічгейту у Зеленського пішло все наперекосяк. Більше того, черговий друзяка Зеленського під ударом. А саме друга Зеленського арештували. І це не перебільшення. Екс-віце-прем'єру, а також колишньому міністру Мін'єду Чернишову обрали запобіжний захід. Арешт на шістдесят діб. Так, Чернишов відправляється під арешт. Ем, але є альтернативна застава – п'ятдесят один і шість десятих мільйона гривень, і про це повідомив ВАКС. Отут дуже цікаво, ну тому що давайте так, ну відверто. НАБУ і САП інформують нас, що це а, організоване злочинне угруповання Міндіч, Чернишов та інше з вкрадених на енергоатомі грошей відмили біля ста мільйонів гривень. І тепер один треба з цих ста мільйонів, бо п'ятдесят два мільйони, це якраз ну, приблизно один мільйон, внести як заставу. Ні, ну логічно, мабуть, але не дуже справедливо. І в мене запитання, а це нормально взагалі, коли застава з тих грошей, яких ти десь кримздів? Не знаю, але якщо пригадати, що на плівках Міндіча обговорює Міндіч і Шефір, як повідомляли журналісти і детективи, що це вони хочуть взяти гроші з каси для того, щоб внести заставу за Міндіча, за Чернишова, вибачте, щось мені підказує, що зараз знову внесуть. Ну правильно, а що інакше? Інакше він почне давати покази, а це ніхто не хоче. Але на тлі цього все гучніше стає питання, чи повернеться до України Рустем Умєров. Тому що Рустем Умєров відверто чекав на те, чи отримає Чернишов, чи не отримує він все ж таки покарання у вигляді взяття під варту. Ну, не покарання, запобіжний захід. Але чому запитання, запитання стоїть? Тому що Умєров пам'ятає, Чернишова повернули в Україну під особисті гарантії Зеленського, що його не будуть затримувати. Більше того, нагадаю, по Чернишову була цікава історія. Він був організатором схеми, по якій отримав підозру в корупції, а всі другорядні персонажі е, теж отримали, але отримали ще й запобіжний захід. А саме арешт. А він не отримав як організатор. Дивна ситуація, збіг обставин, мабуть. Але далі ми побачили найцікавіше, що е, зараз нова е, підозра, нова застава. Так от е, питаннячко, що відбувається? І Умєров може подивитися на все це, пригадати, що він є на плівках, згадати, що він вже потенційно один з підозрюваних, його просто чекають, щоб він повернувся, і просто сказати, що в нього знову відрядження. До речі, дев'ятнадцятого закінчується відрядження, то коли чекати пана Умєрова, бо це буде дуже дивно, якщо навіть секретар ер ен бе о не повернеться до України. Хоча у нас є свій міністр по поверненням, він повертав Чернишова, зараз може буде повертати Умєрова, ну, взагалі цікава історія. Але не лише ці друзі Зеленського сьогодні в епіцентрі скандалу та розслідувань НАБУ і САП. Ну, зараз під ударом Єрмак. При тому бунт на кораблі, а також фактично бойкот з боку всіх, хто розуміє, що ні, він дуже токсичний, занадто токсичний. Навіть американці це зрозуміли. Народний депутат від фракції «Слуга народу» Федор Веніславський заявив, що голову Офісу президента Андрія Єрмака треба на вихід. А в смислі, що він має піти у відставку на тлі масштабного корупційного скандалу в енергетиці. Вибачте, в куди він повинен йти? У відставку? Яку нахрен відставку? Хто він? Він чиновник, держслужбовець. Яка відставка? Він на посаді, його призначили. Як призначили, так і знімають. І зняти його повинен той, хто призначив. Зеленський. Тому казки Веніславського сьогодні хай залишить собі. І давайте відверто, Федір завжди відчуває, куди вітер віє. Тому вирішив не гальмувати. Але йому це не допоможе. Ми всі пам'ятаємо, що було до цього. І тут, до речі, з'являється новий вкид від видання «Бабель», яке неодноразово вже показувало, що, ну, як би м'яко кажучи, лояльно ставиться до Банкової. Саме до Банкової, а не до інтересів України. Вони почали писати, що Єрмак летить до Залужного у Лондон. Так от для всіх, хто пише або розповідає казки, що Єрмак летить до Залужного у Лондон, повідомляю, не летить. Це брехня, або вкид, або фейк, і як хочете. Більше того, це підтвердили краще зі злих язиків Банкової, і вони гарантують це на двісті відсотків. Також в Лондоні ніхто не знає про це. Тому не знаю, звідки така інформація. А причина, до речі, в тому, що цієї зустрічі не буде, в щільному графіку генерала просто не знайшлось навіть місця для Алібаби. Тому що, ну, Алібаба повинен зустрічатися з ким? З розбійниками. Вийди геть, розбійник, як казав президент. Не той випадок. А Бабелю раджу перевіряти свої джерела, бо вони зливають дезу. При тому таку, від якої тхне. До речі, а вже не деза, а офіційна інформація від журналіста видання The Economist Олівера Керола. Той повідомляє, що навіть запланована зустріч в Туреччині між Стівом Віткоффом і Андрієм Єрмаком скасована.
Скасована по бажанню американської сторони. Я ж казав, американці спочатку недооцінили, що відбувається, але зараз кажуть, що Віткофф, просто не усвідомлюючи масштаби скандалу, в який він заходив, коли погоджувався на зустріч, зрозумів і сказав дякую, але ні. Без Єрмака. Тож Єрмака бортанули. І це вже така симптоматика. Тут Веніславський, тут Віткофф. Ой, там, до речі, ще і Мар'яша почала волати, називає його Аллою Борисівною, Примадонна. Ну, сексизм Мар'яші взагалі не дуже, і я колись пояснював, тут ми не за це повинні розбиратися, а за Карлсонів, Міндічі, Алібаби і інших представників оцього угруповання. Все інше неважливо. До речі, Зеленський теж тут же відмітився, і мені відчуття, що в нього не все добре з прийняттям, що відбувається. Він повідомив, що, пам'ятаєте, підписали з Францією величезну угоду про те, що ми отримаємо в них сто літаків «Рафаель», але тут же західна преса включилася. Україна та Франція не мають грошей на заплановану та підписану Зеленським Макроном угоду про постачання сто літаків «Рафаель» найближчі десять років. Про це пише Політико з посиланням на джерела, а також на економічні викладки. Тут я здивувався, що це політика таке пише, які там джерела, які нема грошей. Тьфу, нема грошей. Це дрібниці. Ми от зі Швецією подібний договір підписали про сто п'ятдесят літаків. Так само грошей нема під контракт. І що? Більше того, Зеленський каже, ми отримуємо. А шведи кажуть, ми перший літак в кращому випадку при стовідсотковій передоплаті зробимо за три роки. А тут і не те, що передоплати немає, тут і шансів навіть про це ніхто не може. Ну, та взагалі. Але кого це хвилює? І хочу нагадати, що Зеленський так само підписав двадцять вісім безпекових угод, які не наблизили нас до безпеки. Тому зараз замість цих угод будуть нові угоди про зброю. Пам'ятаєте, що було двадцять п'ять патріотів, ще були три тисячі ракет, ще були... Володимир Олександрович трохи щось <clears throat> загрався в це. І тут нічого нового. Але на це вже звернули увагу і інші західні видання. Наприклад, The Telegraph вийшло з заголовком «Зеленський втрачає зв'язок з реальністю». Ви розумієте, коли британські великі ЗМІ виходять з таким заголовком, то це, ну, тривожний дзвоник для нашого президента. Газета зазначає, що не могло бути гірше моменту для корупційного скандалу в Україні саме тоді, коли Зеленський відчайдушно шукає фінансування та підтримки. До речі, а він не думав позичити у Міндіча або у Чернишова та іншої групи. Ну, ще раз, якщо вони відмили сто мільйонів доларів, сто мільйонів доларів, Ну, я вам хочу сказати, що це непогана сума і частково діру в бюджеті може закрити. Частково. А, окрім того, газета визначає, що Київ підписує сьогодні, і це цитата, збройові угоди, на які Україна не має грошей, підкреслює видання, що називається проявом магічного мислення. І тут я згадав фразу, пам'ятаєте, як Зеленський сказав? В мене нема часу мислити стратегічно. Ну да. Що у мене кліпово мислять. І він так і думає, нам би день простояти, нічку протриматися, а що буде завтра, його не хвилює. Завтра він пообіцяє нову історію. До речі, у матеріалі, я дуже раджу його прочитати, Телеграф йдеться про те, що підтримка Зеленського всередині країни стрімко падає. Його поведінка викликає тривогу не тільки всередині країни, а й у всіх прихильників України, оскільки вона сигналізує про відчай. І це, до речі, погано вже для України, тому що якщо це бачать наші друзі, це бачать і наші вороги. Володимиру Олександровичу треба повертатися до реальності і повертатися з реальними діями. Заява про те, що а, Зеленський а, готує якісь законопроекти, які можуть допомогти вийти з ситуації, яка склалась в країні на тлі гучного корупційного скандалу в енергетиці, ну це якраз в стилі шоуменів. Він повинен знову повернутися в реальність і знайти з нею зв'язок. Бо це лише слова, за якими ховається спроба тягнути час. А для того, щоб вийти з політичної кризи, яка сталася через Міндічгейт та друзів корупціонерів президента, треба дії, які дійсно змінять ситуацію на краще. До речі, а як ви вважаєте, Зеленський втратив зв'язок з реальністю чи ні? Напишіть про це, будь ласка. Ну от втратив. Ні, нормальна тверезомисляча людина. Пишіть в коментарях, будемо аналізувати. А я можу сказати, що йому треба зробити як мінімум чотири речі. Перше, звільнити Єрмака самому, не чекати, поки ти напишеш заяву, а самому звільнити Єрмака з посади голови Офісу президента. І це допоможе уникнути масштабування корупційного скандалу через, ну, потенційну можливість отримати підозру з головним завгоспом країни. Це дуже погано буде для всіх. Друге, створювати в Верховній Раді нову коаліцію. Справжню, а не ту монобільшість, яка контролюється диригентами з Офісу президента і тим самим Єрмаком і іншими міндічами. Відставка Кабміндіча всього та створення нового Кабміну на підставі професійних навичок, а не лояльності Зеленському, Єрмаку, Міндічу чи ще якомусь посіпак Банкової. Заява Зеленського про те, що він не брехло, і це фінальна крапочка, четвертий пункт, і не буде балотуватися на наступних виборах. І це, до речі, лише початок дій, які дозволять здолати політичну кризу в країні. Попереду багато ще чого. І починати треба вже зараз, не чекати, не панікувати, а системно думаючи, працювати. І може хоч щось з того, що я перерахував, президент все ж таки візьме на озброєння, хай скаже, що це його ідея, я тільки підтримую. Бо це потрібно країні. Ще раз кажу, цю паніку бачать наші вороги. І це теж небезпека для нас. Тому Сподіваюсь, що Зеленський щось буде робити, але робиться тільки тоді, коли хочеться реально виправити ситуацію, а не зам'яти скандал, переключити увагу з нього на щось інше, або намагатися виправдатися. Цього всього не треба. Зараз не слова потрібні, а дії. Тож, Володимир Олександрович, дійте, бо зараз кожна година, кожен день, поки ви вичікуєте, в мінус для України. Виправляйте ситуацію, в яку ви загнали всю країну. Виправляйте. А всім іншим я дякую, що ви дивитесь, для того, щоб зрозуміти, що відбувається, і дізнатися всю аналітику і всі викладки. Дякую, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, коментуєте, поширюєте це відео. Я вам щиро дякую. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього, що почули, і чи звільнить Зеленський Єрмака. Ваша думка. Чи буде тримати його до останнього, навіть коли це все буде руйнуватися? Ну і, до речі, напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Но головне, головне і надважливо підтримувати Збройні Сили України, бо З С У – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна вистоїть і у України є майбутнє. Тому підтримуйте З С У, допомагайте З С У, доєднуйтесь до З С У, донатьте на З С У. От тоді все справді буде Україна. Гуртуємось навколо З С У, і все дійсно буде Україна. Дякую вам. Па-па.